Вітаю! Пам'ятаєте, до тридцятого квітня всі внутрішньо переміщені особи, в яких був додаток «Дія», подали заяву на виплати допомоги. Але так вийшло, що велика частина з тих, хто подали, до сих пір не отримали ні копійки. Були, звичайно, численні скарги і до Мінсоцполітики, і до уряду, в різноманітних чатах це все обговорювалося, в коментарях люди жалілися на це, в тому числі і мої підписники. Багатьох навіть пропала надія, що вони взагалі колись отримують ці кошти. Та тільки в другій половині липня Мінсоцполітики всерйоз взялося за це питання, і дев'ятнадцятого серпня, тобто вчора, на засіданні уряду поставили крапку в цьому питанні. А іменно, що всі внутрішньо переміщені особи, які до сих пір не отримали допомогу, можуть повторно подати заявку. Тобто повторно подати. Її неможливо подавали тоді чи не подавали, але треба їй повторно знову ж таки подати цю заявку. І треба додатково звернутися до органів соцзахисту та отримати цю допомогу. Для отримання цієї допомоги людина повинна звернутися в органи соцзахисту, там, де вона знаходиться на даний момент, і написати заяву на отримання коштів. І також треба додатково надати інформацію, збережену на носіях, що ви дійсно подавали заявку в застосунку «Дія». Допомога призначається протягом десяти робочих днів з дня подачі заяви і срок подачі до першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Так то ваша задача встигнути подати цю заявку до цієї дати. Ось така приємна новина для внутрішньо переміщених осіб, які ще з весни не отримали цю допомогу. Звичайно, це будуть великі черги в органах соцзахисту, але воно того вартує. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.